На сьогоднішній день ми зібрали близько 25-30% поля. Даний ячмінь у нас піде, частина піде на корма, частина піде на круп'яні вироби.
Агроном Олександр Колєснік показує понад 100 гектарів озимого ячменю. Поле у Красноградському районі біля села Дружба.
Холод був, було сильна велика кількість опадів була по всій території України, тобто ми включно. Ну, це дуже сильно не повлияло, не вплинуло на дану врожайність, щоб негативно. Ну, скажімо так, вологи хватило йому, ячменю. І, слава Богу, не було хвороб, великої кількості хвороб не було, тому що як велика кількість перенасиченість опадів, проявляються хвороби.
Збирають врожай тут другий день.
Ми зібрали, ну, вже відсотків близько 60-70 зібрано від общої площі озимих ячменів, вже зібрано. З минулим роком та позаминулим врожайність впала. Тобто в минулому році була врожайність рекорда, ну, що касається ПАО «Промня», навіть була 75 центнерів з гектара, то в поточному році це складає около 50 центнерів з гектара. Тобто, ну, не ячменя рік, скажімо так.
Це одне з 7 полів місцевої агрофірми. Від минулого тижня зібрали 10-ту частину. Закінчити жнива планують за 2 тижні, каже директор підприємства Євген Третьяков.
В цьому році на кінець травня у нас випало 130% годової норми опадів. Такого року ще не було. І дуже прикро те, що коли ці опади йшли, температура була дуже, дуже було холодно. Тому і ті врожаї, які ми планували, ми сьогодні ще їх не бачимо.
Чи будуть збитки через весняний холод, аграрії поки не прогнозують. Частину врожаю лишать на корма. Поряд ферма, де понад 1000 голів скоту. Телят годують автоматичною системою. Її називають молочною нянею, розповідає керівниця ферми Ольга Козина.
У каждого теленочка, если
У кожного теля на шиї висить ошийник, респондер називається, номерний. Він прошитий під цю станцію, теля сюди заходить і йому дається порція молока.
заходит сюда, ему подается порция молока.
На Харківщині зерновими засіяно понад 750 гектарів, говорить заступник директора облдепартаменту агропромислового розвитку Андрій Ізмайлов.
Десь наступного тижня буде вже видно, який врожай буде. Але ми очікуємо, що врожай буде не менш, ніж у тому році, на рівні того року. Ми зібрали десь 3,3 мільйони тонн.
Ізмайлов каже, збирати жнива зараз почали у Красноградському та Лозівському районах. Альона Рязанцева та Юлія Бондарєва. Новини на Суспільному. Харківщина.